Хто собі шукає гарного Ford Focus в універсалі, дивіться мій огляд. Значить, автівочка свіжопригнана, розмитнена і чекає на свого першого власника. У авто жодного зауваження по кузову немає, ніяких рижиків, жижиків. По техніці все обслуговано, все робить. Ford цей в дуже гарній комплектації. Має ззаді, бачите, фаркоп, парктроніки, підігрів лобового скла, електропідігрів лобового скла. І лобове, до речі, це фордовське оригінальне. Він має датчик світла, датчик дощу, кондиціонер і круїз. Ось, це, по суті, конкурент Мегану Рено. Ну, якщо ви не хочете французів, ось вам беріть отакого гарного форда. Автівочка, значить, має два оригінальних ось таких ключі, 4 склопідіймача, електрозеркала з підігрівом, ось вам датчик світла, датчик дощу, мультируль, кермо шкіряне, бачите, рідне, оригінальне. Ось круїз, круїз робить, на трасі перевіряли, бортовий комп'ютер, все. Ліфт водійського, до речі, водійська сідуха отак виглядає, ніхто її не хімчистив, нічого їй не робив. Кондиціонер холодить тут так, що навіть будто ви в морозильній камері. Пробіг у автівочки 210 тисяч. До речі, це з Ford, щоб я вам показав двигуна, тут спочатку треба відкрити капот. А капот у Форда відкривається ж ось так. Раз. І треба припідняти, і два в інший бок. Ось так наш виглядає двигун. Зараз паличку поставлю. Ось так, дивіться, все чистенько. Рідина чистенька, свіжа. Фари всі цілі, ніяких потьоків ніде у двигуна нема. Він не димить, не коптить. Отепер ми запускаємо його. Отак. Дивимося, ніяких помилок по авто немає. Запускається отак з півтичка. Мультикермо ось тут ось працює. Все гучні станції регулює. Кондиціонер, ось я ж кажу, робить. У мене нема пірометра показати вам, але тут холодним такий дме. Погнали, значить, я вам покажу ззаді, як все виглядає. Ось так виглядають картки. У нас поки по трасі машина їхала, у нас десь, де з трубою там соєдиняється, трошки під, слышите, да, сечет. Багажник тут величезний, кажу ще раз, це конкурент Мегану 2. Тоже в такій багатій комплектації, як і реношки. Ручки з двох сторін. З цієї сторони все виглядає так само. Дивіться, ніяких рижиків-жижиків по кузову, я ж кажу, немає. Автівочка вся в рідній фарбі, всі склорідні. Авто чистий 2007 рік. Лобове я вам сказав, дивіться, двигун як рівнесенько робить.
Кондиціонер холодить, і я вам зараз погазую. Кажу, автівочка перевірена повністю. Отак. Ніякої сажі, диму, нічого нема. Ось так виглядає наша труба. Кому потрібен якісний Ford, гарна автівочка в дуже гарній комплектації, вся обслугована, дзвоніть. Номер телефончика під відео. Ціна на дане авто 5700 доларів. По суті, ціна так само, як і на Megane 2. Но тільки тут, я ж кажу, автівочка, це Ford, це не Renault. Гарна комплектація. Чекаю на ваші дзвінки.